Всім привіт! В мене сьогодні така невеличка інформація для тих, хто збирається поступати на середню спеціальну освіту. У мене вже кілька випадків було серед клієнтів і просто серед підписників, коли відбувається телефонний дзвінок зі школою. Це не формальний дзвінок, це не якась там офіційна співбесіда, але е, вона справляє хибне враження про те, що людина ніби не знає мови, і після цього починають дзвонити чи писати, що ми вам не рекомендуємо до нас поступати, вам ще треба підтягнути мову, про які телефонні розмови йдеться. Ну, в деяких випадках дитині дзвонять зі школи, щоб щось е, уточнити. Е, може бути, що в коридорі шумно, де дитина зараз знаходиться, чи е, там <laughs> вона може бути на вулиці. Ну, в будь-якому випадку дитина не очікує на цей дзвінок, вона не розуміє, хто їй дзвонить, що він хоче, і з нею дуже швидко розмовляють. І коли дитина починає перепитувати, а хто це, а можете повторити чи щось таке, то або там переходять на англійську, або починають розмовляти дуже-дуже повільно з такою метою, щоб було зрозуміло. Тобто людина, яка з вами розмовляє, робить таке хибне враження, чи отримує хибне враження, нібито ви взагалі не розмовляєте чи не розумієте данську мову. І потім починають казати, що ви не потягнете в нас навчання, ми вам не рекомендуємо. Були навіть випадки, коли е, і це порушення з боку школи, коли школа контактує, наприклад, У У-вайледера з комуни, починає вести розмову з ним, що от ми такому-то, такому-то не рекомендуємо поступати в цьому році. В принципі, вони не мають права обмінюватися інформацією щодо осіб без згоди самої особи, а якщо мова йде про неповнолітню людину, то ще і без згоди батьків. Але все одно такі речі відбуваються. В одному випадку, коли, про який мені розповідали клієнти, було взагалі так, що е, це батьки вирішили щось там уточнити в школі, і батьки якраз не дуже добре володіють данською, попросили знайомого. Так? І знайомий подзвонив і почав казати, що я дзвоню з приводу такого-то, такого-то хлопця, причому, що я сама на консультації розмовляла з цим хлопцем, він нормально для <laughs> тих, для того часу, який він провів в Данії, то він дуже нормально розмовляє данською, так? Тобто там проблем немає. От, і е, у представника школи склалося таке враження, що е, цей хлопець нібито взагалі не розмовляє данською, раз він просить знайомого батьків, тобто він просто не зрозумів, чия це взагалі була ініціатива, е, чому це інша людина дзвонить. І е, Теж була отака ситуація, що почали писати, що ми вам не рекомендуємо до нас поступати, ви не потягнете навчання, ще рік десь там повчіть мову, потім приходьте. От, е, що робити з такими ситуаціями? Тобто такі ситуації трапляються, я бачу, що їх доволі багато. Е, зрозуміло, що ви можете не розчути, хто це дзвонить, чого вони вам дзвонять, особливо зараз, коли дуже багато оцих е, скам дзвонків, коли з вас намагаються виудити якусь інформацію, то є такий, <laughs> скажімо, є така спокуса просто одразу кинути слухавку, коли вам кажуть там «Добрий день, я звідти, звідти», <laughs> так ви одразу хочете вже припинити цю розмову, тому що очікуєте, що це якась ліва взагалі змога з вас щось отримати. Тому я раджу робити наступне. Ну, по-перше, видохнути і спробувати перепитати. Якщо людина переходить на англійську, одразу кажіть, я розумію данську, я просто не чую. Чи якщо ви розгубилися, кажіть, що там, де ви зараз знаходитесь, там галасно, і чи можете ви, чи ви не можете розмовляти прямо зараз, чи можете ви передзвонити там через півгодини самостійно, так, коли ви зберетеся думками, або щось інше. Якщо все ж таки така розмова відбулася і вам почали дзвонити чи писати і казати, що ось ми не рекомендуємо вам поступати, я вам раджу цю справу не затягувати, а того ж дня, якщо є можливість, або наступного дня, чи принаймні найближчим часом, так, там не наступного тижня, не через місяць, а найближчим часом можна подзвонити до тієї людини, яка спробувала з вами розмовляти, або взагалі ще краще прийти фізично, щоб не було ніяких підозр, що це не ви розмовляєте, так, що ви тільки там бекали-мекали, а потім раз і заговорили. Так, може людина отримати таку підозру, нібито це не ви дзвоните. Я вам раджу прийти фізично, показатися, сказати, ось я, вибачте, сталося непорозуміння, я не розчув по телефону, що мені казали, і тут трах-бах, я отримую цього листа, нібито я не розмовляю данською і все таке інше. Я не розумію, що сталося, давайте е, уточнимо це питання, з приводу якого ви дзвонили. От, і Е, Пам'ятайте, що така телефонна розмова неофіційна не може бути підставою для того, щоб вам відмовили у вступі. Вам можуть казати, що завгодно, що вони не рекомендують вам подавати заявку і так далі, але вони на цій підставі не мають права відхилити вашу заявку. Геть інша справа, коли мова йде про офіційну співбесіду, яка є частиною вступної процедури. І там якраз дуже неприємний момент, тому що це доволі нове таке введення, його ввели минулого літа, що для всіх стало обов'язково така співбесіда. І на цій співбесіді навчальний заклад має оцінити, наскільки ви готові пройти цю освіту до кінця, чи ви її подужаєте, ну, в тому числі і з мовної точки зору. І ось тут дуже важливо, щоб ви себе проявили. І, на жаль, тут дві речі вам потрібно пам'ятати. З одного боку, ви є заручником того враження, яке справили інші українці, так, якщо, наприклад, представники навчального закладу були схильні давати шанс, брати людей, які, можливо, десь не дотягують, і потім ці люди кидали навчання, не тягнули, так, то тоді вже в цих працівників є досвід того, що на таких людей не варто витрачати зусилля, вони все одно не потягнуть, так? І може бути, що у вашому випадку це було б геть по-іншому, ви б все одно доклали б зусиль і витягнули це навчання, але вам можуть не дати шансу саме тому, що інші люди е, отак е, поставилися до свого навчання. А з іншого боку, ви і інші українці так само формуєте оце враження про українців загальне, так? Ви цей досвід формуєте. Тому, <clears throat> якщо ви е, не хочете навчатися, у вас немає мотивації, у вас немає зацікавленості, не йдіть і не псуйте оце враження про українців загальне. От зараз ці діти, які вчаться там в інтеграційних класах, хто там навіть в дев'ятому-десятому класі сидить, дуже багато випадків, коли дитина там три роки просиділа, що вона робила, невідомо, вона очікувала, що хтось буде з нею носитися там за ручку і брати, тицяти носиком, що ось роби, роби, роби. А в данській системі цього не відбувається. Навіть з данськими дітьми ніхто за ними не носиться, і так данська система освіти не працює. Ну, а українська дитина думає, що ну, якщо за мною ніхто не бігає, там з дубиною наді мною не стоїть, то я нічого робити не буду. І залипає в телефоні або сидить в компанії таких самих українців, які так само не розуміють мову, і сидять, трендять там українською чи російською.
Кому як пощастило, так? І за ці три роки нічого, ніякого прогресу не відбувається в плані мови. Якщо у вас такий самий настрій буде і в у цьому вчилищі, куди ви поступаєте на середню спеціальну освіту, то так само вас дуже швидко відрахують після першого ж іспиту, і все, далі ви не пройдете. Але отаке враження склад, буде складено, що от українці такі, так, не треба давати їм шанс, бо це лише марнування часу. Тому, будь ласка, пам'ятайте і про це, що ви робите каку не лише собі, але й тим українцям, які будуть намагатися поступати після вас. Все, на цьому я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що ви будете ставитися серйозно до питань вступу. Бажаю вам успіхів і в навчанні, у навчанні, <laughs> вибачте, і побачимо з вами у наступних відео. Всім па-па!